Як таке може бути? Людина, яка навчає своїми книжками весь світ, як бути мільйонерами, мільярдерами, сама в боргах. Ось попалась така новина, що Роберт Кіосакі, е, який написав одну із е, книжок «Багатий папа, бідний папа», в- е, з великим боргом. один і два мільярд, мільйона доларів у нього борг. І у нього запитали так, е, ну, типа, а як ви там будете розраховуватись, ви с- хвилюєтесь чи ні? Він е, відповів, що хай банк хвилюється. А чому я буду хвилюватися? Ну, от вообще відморозився, та і все, хай розбираються самі. Так що от е, думайте і дивіться, хто вас і чому навчає. Ось бачите, всі там в приклад ставили. І я пам'ятаю, коли ще там в інституті вчився, навчався, от та- тоді ця книжка вообще була на піки, і всі там ходили, а ти читав, а ти читав, а ту читав. Ну, це знаєте, все проговорювали, а сам он в боргах. Так що так.